Мене звати Валерія Костіцина Станіславівна, учениця дев'ятого Б класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. І так, сезонна динаміка воронових птахів на території Придністровського Покуття. Актуальність дослідження полягає в тому, детальне вивчення особливостей воронових птахів дає можливість передбачити їхній вплив на інші живі організми, в тому числі на популяції комах, які можуть вимерти сільськогосподарські культури. Предмет дослідження саме вивчення екології воронових птахів Північного Покуття. Мета вивчити екологічні особливості воронових птахів на території Придністровського Покуття. Дослідження проводиться на території Городенківських та Тлумацьких районів. Галка. Сам кладку розпочинає в середині квітня, в кладці від чотирьох до шести яєць каплевидної форми. Термін насадження вісімнадцять-дев'ятнадцять днів, після чого пташенята перебувають у гнізді ще двадцять п'ять днів. Гніздування. Каміни димарів, камін будівель та під схилом даху. тридцять два гнізда. Антагоністичні відносини з такими, як крук, сорока та ворона сіра. Трофічні зв'язки – це споживає великих комах. Ворона сіра. Гніздування. Верба ламка, груша дичка, бузина чорна. Виявлено одинадцять гнізд. Трофічні зв'язки – це безхребетні та хребетні. Антагоністичні відносини з такими, як сова вухата, бурлюк звичайний та підорлик великий. Всього одинадцять видів, двадцять вісім конфліктів. Крук. Виявлено п'ятнадцять гнізд, а саме на острівкові ліси, призалізничні лісосмуга, дерева біля річки. Кладку розпочинає або на початку, або в кінці березня. В кладці від чотирьох до шести яєць. В гнізді перебуває ще півтори місяці. В раціон споживає в основному загиблих комах. Антагоністичні відносини, такими як яструб малий, яструб маленький та лунь польовий. двадцять одна конфліктність. Сорока. В основному це поодинокі дерева в полі, острівкові ліси, фруктові ліси. Всього вісімдесят вісім гнізд. Антагоністичні відносини яструб малий, підорлик та крук. Усього сім видів та сорок шість конфліктність. Трофічні зв'язки – це прямокрилі птахи, бабки та ссавці. В гнізді від чотирьох до восьми яєць та перебувають у гнізді ще двадцять дев'ять діб. Сойка. Гнізд... Гніздується в парки, лісосмуги, жерняки чотири види та п'ятнадцять гнізд. Термін насадження вісімнадцять-дев'ятнадцять діб та перебувають у гнізді ще двадцять п'ять діб. Та в основному споживає безхребетних. Антагоністичні відносини, такими як яструб малий, сорока, чайка, дев'ять видів, тридцять три конфліктність. Висновки: в межах території досліджень виявлено шість видів птахів: крук, ворона сіра, галка, грак та сорока сойка. Крук характерний для місцевості тим, що забезпечує нормальний санітарний стан полів. Ворона сіра в околицях Городенки малочисленний вид, галка досить численний вид воронових птахів в межах північного Покуття. Сорока Умовний вид північного Покуття переважно оселяється в деревневих насаджень. Сойка досить поширений вид північного Покуття. В основному споживає безхребетних та восени переходить частково на рослинну їжу. По грибку ще ведуться дослідження.